Ласкаво просимо на наш стенд Mobile World Congress 2025 у Барселоні.
Дякую. Чи можеш розповісти більше про вашу компанію?
Отже, компанія iSafe Mobile спеціалізується на виробництві мобільних пристроїв з внутрішньою вибухобезпечністю, які призначені для потенційно вибухонебезпечних середовищ у наших цільових галузях, таких як нафтогазова, хімічна, нафтохімічна, а також фармацевтична та гірничодобувна промисловість.
Зрозуміло. І як саме ви співпрацюєте з Qualcomm у iSafe Mobile?
Співпраця з Qualcomm стала для нас справжнім проривом, адже Qualcomm є лідером у сфері технологій мобільних пристроїв. І тому Qualcomm має такі ж самі стандарти та очікування до своїх чіпсетів щодо надійності, безпеки, а також продуктивності та доступності, як і ми в iSafe Mobile маємо до наших пристроїв. І саме тому партнерство з Qualcomm дійсно допомагає нам ще більше зміцнити наше лідерство у сфері діджиталізації у, так, АСА світі.
Чудово. MWC відомий багатьма справді захоплюючими інноваціями. Розкажіть більше про те, що ми сьогодні тут бачимо.
iSafe Mobile бере участь і виставляється на Mobile World Congress ще з 2012 року, тобто ми вже бачимо цю виставку тут у 14-й раз.
Два.
Тож це вражає, вражає бачити, як усе змінилося. Спочатку це була справді, ну, виставка, орієнтована на споживача. А зараз такі теми, як промислові пристрої, мережі 5G, критичний зв'язок, бізнес-критичний зв'язок, а також B2B стають дедалі важливішими.
Темп.
Що, власне, чудово для нас.
Відмінно.
Сьогодні ми встановлюємо новий еталон з нашим пристроєм, який я тримаю прямо тут.
Сая.
Цей пристрій є вибухобезпечним, сертифікованим для ATEX Zone 1.21, а також має сертифікацію Class 1, Division 1 для ринку США. Це 10-дюймовий планшет, який може працювати на двох операційних системах, на Android 14, а також на Windows 11 IoT.
Лок.
Що є справжнім новим еталоном у цій галузі, тому що абсолютно немає жодного конкурентного пристрою з таким форм-фактором у такому, так, легкому корпусі, який працює на Windows 11 IoT на ARM чіпсеті.
Ні, це чудово. Це справді захоплюючий пристрій. Вітаю. Чи можете ви розповісти мені трохи більше про технології Qualcomm, які забезпечують роботу цього пристрою, і що саме робить цей пристрій таким унікальним завдяки цій технології Qualcomm всередині?
Отже, по суті, пристрій поєднує переваги QCM6490 з вимогами нашої галузі.
Тож, під час розробки ми визначили чотири основні напрями.
Теми.
Один з них, звісно, це штучний інтелект. Отже, 6490 працює на базі шостого покоління AI-двигуна Qualcomm, який дозволяє виконувати 12 трильйонів операцій на секунду.
Так.
Що чудово. Другий напрям – це, звісно, безпека. Тож 6490 також має вбудовані модулі шифрування, які забезпечують більш безпечний потік і обробку даних на пристрої. Тобто всі дані, які надходять у пристрій, виходять з нього або обробляються безпосередньо на пристрої, є захищеними, і це не дозволяє жодній, скажімо, сторонній особі отримати доступ до промислової мережі, що, звісно, є абсолютно необхідним.
Так. Я можу уявити, що приватність, низька затримка, можливість виконання Edge AI безпосередньо на пристрої – це величезна перевага для ваших клієнтів, тож я впевнений, що вони це цінують. А що ще нового готує iSafe Mobile?
Отже, у нас вже є багато пристроїв, які знаходяться, скажімо так, на стадії ідеї, а також у розробці. Тому я не можу багато розповідати про пристрої, які з'являться найближчим часом. Але вже зараз можу сказати, що пристрої, які ми готуємо, зроблять повсякденне життя працівників АСС-індустрії ще безпечнішим, ефективнішим і, так, простішим.
Чудово, це дуже захопливо. Дуже дякую за ваш час. Було приємно поспілкуватися з вами.